Всім привіт! В роботі Nissan Sentra сімнадцятого року з ось такими пошкодженнями. Скользящий удар по всьому борту. Тут хлопушечки я не помітив ніде. Притерта фарба. Тут маємо розрив крила. Також задавлена дверка тут глибоченька. І тут у нас є хлопушечка. По цій подряпині, по нижній, і по ось цій верхній є провали. Є провали, є бліки. На камеру це не дуже видно. Вживу більш ярко виражені. По цій подряпині бліків немає. Тільки тут в кінці заломаний кант. Заломаний сам кант дверки. І в цьому районі маємо хлопушку. Вм'ятина. Зазорчик отак у нас спаскудився, розкрився. І найбільше пошкодження має заднє крило. Заднє крило. Провал у нас близько тридцять міліметрів плюс. Так виглядає арка. І він йде у нас майже під самий верх. Під самий верх, я маю на увазі цього ребра. Так що маємо такі пошкодження. З крилом прийдеться трошечки повозитися. Отак все це діло у нас виглядає. Із неприємного, що те, що це Америка, і це вже робилося колись. І тут є шпакля. Скільки її тут і де вона? Ну, я думаю, якби були великі слоя, то вона б уже поотпадала. Так що фронт роботи маємо, приступаємо до роботи. Почну я, мабуть, з задньої дверки, щоб поставити її. Тут ось так кантик заломаний. І хлопушечка.
В цьому місці. Так що зараз треба поставити кант на місце, прибрати ту хлопушку. Так, в цілому дверка більш-менш гарна. І тоді вже під дверку будемо підтягувати саме крилушко. З задньою дверкою роботи завершені. Що зробив? Верхня частина дверки відносно передньої западала трошечки всередину. Видвинув її на петельки хитрим способом, тому що там діапазону регулювання нема. Тим самим цей кут вийшов, нижній трошечки зайшов відносно нижньої частини крила сапожка, тому що підтарчувало. Зараз з передньою дверкою все чудово, заподліцо. Тут, можливо, десь трошечки є на якийсь міліметрик торчить. Ну, буде підтягуватись крило, арочка, все воно ще підійде. І при відкриванні дверка трохи падала, припідняв її догори. Відбив кантик. Кантик рівнесенький, за допомогою шаблонної лінієчки по цілій дверки звірявся. Тут ось отак репнула фарба. Ну, може, тут і не буде фарбуватися резиновим молоточком, досточкою, з тряпочкою повідбивав все, щоб не пошкодити фарбу. Можливо, ніхто не буде нічого фарбувати. Спотернув, вм'ятинки немає, кантик рівнесенький. Що, дверка на місці. Тепер можна вже під неї підганяти крилушки. Ну і так виглядає наш зазорчик після всіх маніпуляцій. Досить здоровий. Треба буде кант підтягувати, починаючи звідси і майже до самого низу, сантиметрів десять-п'ятнадцять не доходити. Треба зчищати фарбу і шпакло. Так, вирішив я поковиряти переднє крило. Зняв дверку для кращого доступу. Що ми тут маємо? Такий цікавий загиб-розрив.
Так все це діло виглядає. Тут якийсь бугор. Не пойму, чи там всередині є якийсь метал, чи немає. Будто би не должно нічого бути. Це пластик іде, як бризговик. Ну, тут в будь-якому випадку прийдеться підварюватись. Хоч сквозної дірки й немає. Ну, без зварювання тут аж ніяк. Зараз зчищаю фарбу. Процес триває. Поставив мостика. Підтягую це місце, де була сама подряпина, саме глибоке місце. Площина вже більш-менш вимальовується. Зараз простукаю, це треба доопрацьовувати вже потім буде все обратним молоточком. Це місце почав розвертати, рівняти. Оцей весь кант гуляє. І два метали між собою зжаті, і воно наскільки все розтягнуто, потягнуто. Ну, повторюсь, що треба буде в будь-якому випадку тут варити. Вирішив, що краще я його туди латочку вкину і все. Так, маємо промежуточний результат. Ось так на даний момент все виглядає. Це усадочні точечки. Ось так виглядає отвір. Треба сюди зробити акуратну латочку. Маємо ось такий результат. Надіюсь, фінішний. Видно тільки точки від усадки. І ось так виглядає наша латочка. Зараз накину дверку, перевірю зазор і співвідношення в площині. Завершені роботи з переднім крилом і з передньою дверкою. Витягнув наші продольні подряпини спереді, де була тут ямка, довелося трошечки підваритися. Так виглядає саме крилишко. Площина добра. Єдине, що мені не подобається, це те, що крило отак торчить. І торчить воно і з цілої сторони. Тут навіть якщо отак поставити його, придавити заподліцо з порогом, то все одно воно повністю не ховається. Нижня частина ось крила продовжує підтарчувати.
Отака ситуація. В цілому результатом я задоволений. Все добре. Зараз покажу, як воно виглядає з іншої сторони. Тут ось зазор дуже маленький, тобто тут видвинути не вийде. Тут у нас дверка з крилом в одній площині, верх в одній площині. Отак буде зручніше. Тут ось трошки підтарчує, посередині знову в площині і сам низ трошечки підтарчує. Тут зазор дуже маленький, близько двох-двох з половиною міліметрів. Сюди він розкривається. Тобто тут видвинути не варіант. Відносно з цілої сторони, тут зазор ще більший, а тут він в цьому місці майже повністю змикається. Тоже міліметра два, мабуть. Може, тут твої тайванські крила такі стоять. А тут ще гірша ситуація. Верх заподліцо. В цьому місці ось трошечки є торчок. Більш-менш заподліцо. І знизу ситуація трохи гірша, ніж з битої сторони. Справа в тому, що штатних кріплень ніяких немає крила, окрім цього, що знизу кріпиться до порогу. Якби там було якісь кріплення, можна було б спробувати попідтягувати їх туди. А так не варіант. Ну і дверку вже покажу. Отак виглядає верхня частина. Середина заподліцо і низ підтарчує. Заднє крилишко з дверочкою більш-менш нормально. Короче, я в розстроєних чувствах. Думаю, не буду шукати арочку. Отакі слояки тут.
Отакі. І стекловолокно, или алюмінька. Ну, досить таки солідні слоя. Я думав, тут чуть-чуть шпаклі протягнули там на здір, да? Де там, блядь? Ото так. І сюди аж уходить. Ось тут глибина не менше, ну, міліметрів чотири, наверное, на скидку, так. Точно буде. Ну, три, хай три, да? І воно ж іде сюди. Даже не знаю, що робити. Бампер знімати я не збирався, це точно. Як його зараз підтягувати буду дивитися, вже трошечки арочку підтягнув гідравлікою. Це трындець. І от кажуть, да, шпакльовка зло. Шпакльовка, якщо наложена по технології, все нанесено, стоїть вона десятиліттями і нічого страшного нема. Причому навіть такими слоями. А коли слойчик там близько міліметра, взагалі нічого страшного в цьому немає. Ось тут лопнуло, а тут нічого не полопалось. Отакий слояка шпакльовки і ніде нема мікротріщин, нічого. Ну, понятно, що його вже як назад виравнювати, воно полопається, ну, тим не менее. Короче, роботи добавилось. Потрошку развлекаюсь. Фен, стаместочка і погнав. Ось мікротріщини йдуть аж сюди. Зараз буду дивитися, не знаю. Ну, це таке, як не подряпане, це таке, як мікротріщини. Не хочеться сюди далі лізти, тут якби. Як тут цей кант з бампером, якщо він в одній площині, тут ось вже шпакльовка закінчилася в цьому місці. Якби далі вже і не лізти. Ну, подивлюсь, як з цими тріщинками, чи це тріщини тільки по лаку, чи там і шпакльовка, непонятно. Ну, коротше, отакі шкуропатки. Тут ось ж то репнуте. І знову ж таки сильно високо підніматися нежелательно, тому що маляр хоче красить по оце ребро. А йому ще треба буде легенько шпаклянуть, грунтануть, розкидати базу і лак по ребру. Так що, якби я в зажатих рамках і взагалі оцей подвійний повторний ремонт уже, так сказати, повинен коштувати трохи дорожче. Тому що чого стоїть тільки снять оце все лайно звідсіля. І виходить, що одне пошкодження зараз треба відремонтувати, і попереднє. Так, ну що, домучив я, коротше, це все місце. От скільки шкарлупи.
Настругав, залишилось зняти фарбу. Ось тут видно, де був місце удара було. Трошечки попідтягували, попідсмикували. І все решту вирішили завалити шпаклом. Це повністю все було шпакло. Тут ось ще трошечки є, ну тут уже такий мікрослойчик пішов там півміліметровий. Далі не буду лізти, щоб тут місце переходу, не хочеться туди вже лізти. Тобто те місце підтягнули, а все завалили. А треба було ще сам кант весь витягувати, і тоді вже можна було більш-менш його не такими слоями. В общем, що далі? Трошечки я арочку гідравлікою вже підтягнув сюди, сам наружний цей кант. Зараз знімаю всю фарбу. Верхній кант арки треба підтягнути. Будемо дивитися, що буде з цими хлопушками усіма. Ну і тут треба все зчищати і підтягувати кант до двері. В общем, фронт роботи ще не маленький. Так, процес триває. <clears throat> Попідтягував вже трошечки арочку. Картинка вимальовується, але ще далеко до ідеалу. Зараз підтягую саме глибокий провал, саме глибоке місце, ну, де на дверки було, де саме був великий продір відносно дверки. Так що потихеньку йдемо до результату. Боротьба з крилом триває повним ходом. Попідтягував трошечки. Кантик підтягнув, там тягнув, там, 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 по чуть-чуть, по чуть-чуть. В принципі, вже більш-менш заподліцо. Оце місце саме критичне. Тут ще трошечки є провальчик. Ну, зовсім небагато. Декілька міліметрів. Зазорчик в самому критичному місці менший, ніж треба. Будемо ще з ним розбиратися. Ну, в цілому картинка потихеньку вимальовується. Знову промежуточний результат. Зазорчик більш-менш рівномірний. В цьому місці, де був епіцентр удару, трошечки треба сюди і трошечки на наружку. Ну, там на наружку міліметрик півтора, таке щось. По хлопунах. Оцей хлопун ще є у нас. Цей, що був сюди, аж під ребро піднімався. Ну і цей був майже під ребро. Цього вже Немає хлопуна. Отут знизу трошечки ще, ще є. Зовсім небагато. Ну, треба прибирати ці петельки і тоді вже тут доопрацювати. Тут були якісь хлопушечки старі від попереднього удару. Невеличкі прибрав. Кант уже більш-менш на місці, ще треба якраз де хлопун підтягнути трошечки тут. Ну і допрацьовувати ще арочку. Так що повозитися якби ще є з чим, але вже результат досить непоганий, крило вже стоїть майже на місці. Останні штрихи в плані поставити всі канти і ребра на місце. І вже тоді можна доопрацьовувати вже пулером і обратним молоточком. Зазорчик вирівнявся, трошки ще підтягнув на наружку і просадив туди його трошечки донизу. Ну там буквально міліметри. Тут уже все майже good, тут є невеличкий, зовсім невеличкий, ледь відчутний провальчик. Ще попрацюємо. Ось тут провальчик над кантом іде. Ну і сама арочка теж, вона отак вся, ще треба пройтись її. Так що, ну це місце, де було ще попереднє Д Т П, де колись хтось робив. Воно тут таке страшне пожоване, і дірочки, і оце все. Ну, треба трошечки його ще окультурювати. Завершені роботи з даним автомобілем. Крилушка, дверка, друга дверка і саме наше гарнюнє крилишко. Повністю стоїть в площині з задньою дверкою. Зазорчик рівномірний, чотири міліметри. Кантики все на своїх місцях. Цей хлопун повністю тут, де вони підходили, ушов. Так що у маляра не буде ніяких проблем пофарбуватися в ребро. Ось такий результат маємо. Шпакльовочки буде полупрозрачний слой. Або можна залити все це діло рідкою шпаклівкою.
Щуп чотири міліметри. Не лізе, не лізе, не лізе. Провалився. Не лізе. Не лізе, не лізе, не лізе, не лізе, не лізе, не лізе. Провалився. В цьому місці, де був епіцентр удару. І далі пішов уже свободненько. Тут десь може на низу буде чотири з половиною. Так що зазорчик бомба. І тут я все зняв. В цьому місці чомусь показує сто п'ятдесят, хоча ось кругом же тут вторичний окрас у нас іде. двісті двадцять, двісті три, двісті сорок сім, двісті п'ятдесят, двісті дев'ятнадцять. Ну, коротше, шпакля, якщо там і є, то там її зовсім, зовсім, зовсім мало. А це еталонна арочка. тисяча триста, дев'ятсот дев'яносто п'ять, дев'ятсот двадцять сім, тисяча триста, дев'ятсот. Ну, в принципі, міліметр шпаклі, але є.